Колишні власники Tesla, що пішло не так з вашою автівкою? Купив Tesla Model S дев'яносто D дві тисячі сімнадцятого року випуску за п'ятдесят три тисячі у дві тисячі двадцятому році безпосередньо у виробника. Придбав його на самому початку ковід. Заплатив близько двох тисяч доларів за оновлення центрального дисплея. Це суттєво покращило ситуацію. Було багато дрібниць, які виходили з ладу. Дверні ручки постійно ламались в місцях, де ти натискаєш на них, щоб вийти. Вони припиняли реагувати на натискання. Також вимикалась підсвітка порогів. Пару разів міняв фари, бо коли перегорала світлодіодна стрічка, фара набувала рожевого забарвлення. Під час руху вперед або назад сидіння видавали такий звук, ніби шліфують пластик, дуже голосно і неприємно. Це так і не змогли полагодити. Кондиціонер вимикався в дуже спекотні дні. Представники Tesla сказали, що він вимикається, щоб охолодити батарею. У спекотні дні тут, у Тампі, температура в салоні сягала понад тридцять вісім градусів. Найбільшою проблемою з моєю Теслою було те, що з кожним роком вона ставала повільнішою. З року в рік вона втрачала запас ходу. З кожним роком зарядка займала значно більше часу, а заміна акумулятора коштує більше двадцяти тисяч доларів. Інтер'єр був жахливий. Навіть мій Hyundai Santa Cruz має в десять разів розкішніший салон, ніж Tesla Model S. У мене було п'ять штук Model три і дві Model Y дві тисячі вісімнадцятого — двадцять третього років випуску. Наїздив на них близько ста п'ятдесяти тисяч миль, і єдине, що з ними не так, вони настільки мене розпестили, що керування будь-яким іншим автомобілем здається мені дивним і незручним. Ранній послідовник тут, на ем ес пі вісімдесят п'ять дві тисячі тринадцятого року. Заміна високовольтного акумулятора, заміна блоку приводу, не менше шістнадцяти шин за весь час експлуатації. Все крім шин покривалось гарантією, тож це не так вже й суттєво. Чесно кажучи, найгірше це мати справу з сервісним центром після дві тисячі вісімнадцятого року. Вони перевантажені роботою і не мають достатньо персоналу з моменту випуску Model три. Відсутність автомобілів для тимчасового користування, очікування від кількох тижнів до кількох місяців та низька якість ремонту – ось що відштовхнуло мене від цієї марки. У мене була модель три ел ар ей ві ді дві тисячі вісімнадцятого року, випущена в грудні цього ж року. Я придбав її новенькою у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року з величезною знижкою, оскільки вона простояла на складі кілька місяців після того, як в кінці вісімнадцятого першопочатковий податковий кредит зменшився вдвічі. Протягом січня-лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року вони не змогли нічого продати, доки не знизили ціни. Як би там не було, Я був власником майже чотири роки, і єдиною проблемою, що коли-небудь виникала, була несправність поворотника. Він потребував заміни. Працівники сервісного центру приїхали до мене на роботу і все полагодили, поки я працював. Це найкращий досвід обслуговування, який я коли-небудь мав до цього моменту. По дурості я вирішив, що мені потрібно щось більше, і обміняв її на дві тисячі двадцять третю Model Y в минулому році. З першого дня, як я привіз її додому, у мене не було нічого, окрім проблем з цією машиною. Це найбільший шматок лайна, який я коли-небудь мав, а сервісний центр Tesla ще більше погіршив їхній відстійний контроль якості. Я зрозумів, що якість збірки будь-якої нової Тесли, яку ви купите, це просто лотерея. У мене Model три дві тисячі дев'ятнадцятого року. На той час це був найкращий електромобіль, доступний за ці гроші. Надзвичайно цікавий в керуванні та дуже дешевий в експлуатації. Тесла могла б і надалі залишатись лідером, але замість цього зосередилась на хайпі та просуванні повного автопілота, який на практиці так і не став корисним. Автопілот добре підходить для їзди по шосе, але більшу частину часу я їжджу по місту, тому майже не користуюсь ним. Кілька речей, які мені не подобаються в моїй машині: сенсорне керування клімат-контролем, склоочисниками тощо. Немає тактильного зворотного зв'язку, тому часто доводиться відводити погляд від дороги або робити кілька хибних кліків пальцями, які ворушаться під час руху автомобіля. Це жахливо. Автоматичні склоочисники відстій, тому я використовую ручне керування. Оновлення програмного забезпечення, в якому змінюється розташування елементів керування. На даний момент машині вже п'ять років, і я не настільки переймаюсь нею, щоб захоплюватись новими функціями програмного забезпечення. Я просто хочу щоразу, коли сідаю за кермо, отримувати той самий досвід водіння, який мені добре знайомий. Наступним автомобілем, коли я врешті-решт зміню його, навряд чи буде Тесла, оскільки сьогодні є набагато кращі варіанти. Одна моя хороша подруга була досить ранньою послідовницею Тесли. Вона посадила свою маленьку дитину в машину, а коли закрила задні дверцята і зібралась сісти на місце водія, двері заблокувались. Ні брелок, ні застосунок, ніщо не могло розблокувати машину. Був спекотний день, і вона дуже хвилювалась. Комусь довелось вибити вікно на передньому сидінні з боку пасажира, щоб вона змогла залізти всередину і витягти свою дитину. Їй та її чоловікові вдалося повернути машину і розірвати лізингову угоду, але за умови, що вони підпишуть ен ді ей про те, що не розкажуть про це в новинах. У Тесла мого друга постійно виникали програмні збої. Одного разу вона навмання вирішила, що перебуває в режимі паркування, коли їхала по шосе. Не дуже приємний сюрприз на швидкості сімдесят миль на годину.
Мене вдарили ззаду на світлофорі, і задній лівий бампер отримав дуже незначні пошкодження. Після аварії машина перестала заводитись, довелось буксирувати її до найближчої авторизованої майстерні, де мені повідомили, що пошкодження, яке коштувало б менше п'ятисот доларів на будь-якій іншій машині, не підлягає ремонту взагалі. Ніколи більше не куплю жодного з цих шматків лайна. Не я, а мій дядько був власником першої Model S у дві тисячі п'ятнадцятому році або близько того, тоді, коли Тесла були актуальними, а не затаврованими шматками металу, якими вони є сьогодні. Він їздив на ній кілька років, але його так роздратували всі оновлення програмного забезпечення, що він позбувся її, перейшов на Polestar і поклявся ніколи більше не купувати Тесла. Коли ви сідаєте в автомобіль і виявляєте, що функцію, якою ви користувались вчора, щойно вимкнули без жодної причини, це страшенно бісить. Зараз я власник Model три Performance, але сумніваюся, що залишусь компанією після завершення цього терміну. Вони просто унеможливлюють для мене особисто перехід на моделі, випущені після дві тисячі двадцятого року. Непотрібне винайдення колеса з кожною зміною просто бісить. Склоочисники лобового скла були створені десятки років тому, але тільки не для Тесла. Давайте використовувати штучний інтелект, який насправді не працює. Абсолютно сухо і світить сонце, довільно протримо скло з десяток разів. Присягаю, що вони змовились із Bosch, щоб щітки склоочисників зношувались якомога швидше. Сенсори паркування. Знову таки, технологія, яка працює десятиліттями. Але ні, впхаємо штучний інтелект, який вгадує, чи не рухало щось спереду або ззаду вас з того часу, як ви востаннє вимикали машину. Вказівники повороту. Ніхто не просив їх забирати. Нікому не хочеться їздити перехрестями Є С, намагаючись знайти кнопку, яка при русі керма рухається, щоб показати ваш поворот. Але найгірше, мабуть, те, що автомобіль неможливо зупинити, коли він вирішує, що попереду смертельна загроза. Він намагається кермувати сам, хоча на дорозі немає жодної перешкоди. Якщо на двох конкретних ділянках дороги сонячно, це трапляється щоразу, коли я їду прямо на швидкості сорок миль на годину і чітко бачу дорогу. Тесла починає сигналити і намагається спрямувати мене на чиюсь під'їзну доріжку. Також у мене траплялось повне екстрене гальмування на двохсмуговій дорозі на швидкості сімдесят кілометрів на годину, тому що машина вирішила, що вантажівка на стоянці знаходиться на моїй смузі. Мені дуже пощастило, що позаду мене нікого не було.
Мав Model X, тобто автівку за шестизначну суму. Інтер'єр був як у бюджетної Kia. Я проїздив на ній два роки. Це було жалюгідно. Зараз у мене B M W X сім, який також обійшовся мені в шестизначну суму. За якістю він на багато років випереджає Tesla. Чинний власник Тесли. Нічого не вийшло з ладу. Не впевнений, що наступним автомобілем у мене буде Тесла, оскільки я не маю жодних прив'язаностей, але я ніколи більше не куплю автомобіль із двигуном внутрішнього згорання. Якщо ви пересядете на електромобіль, шляху назад вже не буде. Нічого особливого, чесно кажучи, хоча було кілька прикрих моментів. Автоматичні склоочисники – це просто знущання. Вочевидь, їхні інженери ніколи не жили за межами Каліфорнії. Рекуперативне гальмування не працює стабільно. Якщо батарея не може прийняти заряд, ви просто котитесь замість того, щоб гальмувати. Це стає неприємною несподіванкою, коли вам доводиться тиснути на гальма під час ранкових поїздок на роботу. Загалом це був найкращий автомобіль, який у мене коли-небудь був, але й водночас це єдиний хороший автомобіль, який у мене коли-небудь був, тож я не маю з чим порівнювати. Якщо я коли-небудь куплю іншу машину, вона на сто відсотків буде електричною, але я не знаю, чи це буде Тесла. Крім того, Ілон Маск – це людина-гівнина, але я ризикну припустити, що Джим Фарлі і Мері Бара теж лиходії, просто вони не пишуть про це в Твіттері. Гендиректори-мільярдери ніколи не будуть вашими друзями. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А що ви думаєте про Теслу? Напишіть в коментарях.